Вітаю, друзі! Чи звертаєте ви увагу на слова, якими я починаю і закінчую кожний наш урок. Це слова вічливості вітання і прощання? Чемна людина ніколи не забуває про правила спілкування, І одне з них повага і вічливість. Привітатися можна словами. Вітаю. Бажаю здоров'я. Здрастуйте. Добрий день. Доброго ранку. Добрий вечір. Мої вітання. Чемно подякувати ми можемо так. Дякую. Дуже вдячний. Прийміть мою подяку. Спасибі. Вдячний вам. Щиро дякую. Для того, щоби про щось попросити, треба скористатися фразами. Будь ласка. Дуже прошу. Дозвольте. З вашого дозволу. Будьте ласкаві. Часом буває так, що ми маємо перепросити. Тоді стануть у пригоді такі слова. Вибачте. Перепрошую. Даруйте. Прошу вибачити. Ну, а попрощатися можна ось так. Бувайте здорові! На все добре. Прощавайте. До побачення! До зустрічі! Важливо також пам'ятати під час спілкування щодо незнайомих людей. Й особливо до старших ми маємо звертатися на ви. Добігає кінця наш із вами урок, друзі. Тепер ви озброєні ввічливими словами, і я можу бути спокійний, що всі ви поводитеся чемно. Чекатиму вас на наступному уроці. До нових зустрічей!